В Коломиї обікрали приміщення міської організації «Фронт змін». За інформацією голови, із офісу викрали тільки ноутбук, у якому зберігалася база даних їхньої політичної сили. На місці злочину працювали місцеві правоохоронці. Деталі з'ясовувала Галина Досин.
Місцевий фронт змін розташований на другому поверсі двоповерхового будинку на вулиці Мазепи в Коломиї. Це центральний офіс, в якому збирається весь громадський актив. Тут проводяться організаційні засідання. В офісі працює троє чоловік. У вівторок о 9:15 ранку менеджер прийшов на роботу та побачив, що вхідні двері зламані і з приміщення викрадено ноутбук. Голова організації каже, що саме там зберігалася вся база даних їхньої політичної сили, а саме проект передвиборної програми до міської ради, збірка аналітичних документів, яка передбачала вивчення проблем всіх коломийських вулиць, а також механізми та шляхи їх вирішення, розроблена стратегія діяльності на виборах, база даних прихильників, а це близько 1500 чоловік, список всіх членів дільничних виборчих комісій та спостерігачів, а також інша конфіденційна інформація, характерна для діяльності політичних сил.
Крім ноутбука, з приміщення не було викрадено більше нічого. При тому, що на столі стояли інша оргтехніка, як принтер, так мобільні телефони, в тому числі і певні грошові кошти. Це, в свою чергу, вносить якусь незрозумілість в цю ситуацію, що саме воно собою представляло і хто яку переслідував ціль в цих діях. Тому на сьогоднішній день ми не будемо аналізувати і казати, яка причина і чому так сталося. Вже хай пройде якесь слідство, виясниться, проясниться ситуація, і тоді ми чітко зробимо якісь конкретні коментарі.
На місці злочину працювала оперативна група Коломийського відділу міліції.
15 червня у чергову частину міськвідділу поступило повідомлення про те, що з приміщення однієї з організацій, яка знаходиться у місті Коломия по вулиці Мазепи, на другому поверсі шляхом віджиму замка викрадено ноутбук. По даному факту порушено кримінальну справу за статтею 185 Кримінального кодексу України «Крадіжка» та ведеться слідство.
Галина Досин, Ігор Кофлюк, події НТК.